Ну. Кличеш русский мир?
Чего-чего?
Е, чого, чого?
Е, чого, чого?
Кажу,
Ахаха.
Кажу, москалик,
москалик, кличеш русский мир?
Я нет.
кличеш русский мир?
Я нет. Я не за русский мир.
Що?
Що?
І...
І...
Та я чую.
Та я чую.
Ти так
А чого ви сидите в Польщі?
Так ненавидиш русский мир, що так розмовляєш.
ненавидиш русский мир, що так розмовляєш російською.
Я вмію розмовляти українською мовою добре, добре, добре.
Та що, що, що таке піхва?
Чо, що?
Що, що таке піхва?
Пихва это там есть такое, знаете, то, я извиняюсь, то или подмышка, то ли там такой орган есть. Точно не помню. Я українську мову не дуже добре знаю. Я з Херсонської області, я вмію розмовляти українською мовою. Паляниця, Укрзалізниця.
А тобі не дивно, що ти не знаєш української мови в Україні?
А тобі не дивно, що ти не знаєш української мови в Україні?
А, смотри, я из русскоязычной области, всю жизнь разговариваю на русской или русском. Українську мову на- я знаю на уровне, как нас учили в школе, да? Все. Тому що мене учила
Я тобі, я тобі говорю,
Я тобі
страна, то що я і знаю.
що тобі не дивно, що ти живеш в Україні і не
говорю, чи тобі не дивно, що ти живеш в Україні
Ага.
знаєш українську.
і не знаєш українську?
Чому я не знаю
Не дивно?
Не дивно?
українську? Я це бу- Давай, давай, добре, давайте розмовляти українською мовою.
То я хочу почути, на якому ти рівні.
Я хочу почути, на якому ти рівні.
А на якому це рівні?
Ну, рів, рівень гівно.
Ну, рівень, рівень гівно.
Рівень гівно? А. Ну ты сидишь в Польше, говоришь, что рівень гівно, а пацаны на передовой умирают. За такую сучку, что ты
Ну.
Ну.
сидишь в Польше. И что пиздишь на украинской
А вони ж, вони ж
А вони ж вони
мове, что ты, что ты такой
захищають тебе?
захищають тебе?
патриот, что ты такой патриот, знаешь, есть такая пословица. Патриот не той, что сидит в Киеве, а сидит там, где умерла Украина. Вот там пацаны размовляют и
То хто придумав?
Хто придумав?
на русской мове, и на украинской. И там пацаны,
Хто це таке придумав?
Хто це таке придумав?
и, и знаешь что? И знаешь что? Нету ра- разницы, где ты размовляешь на украинской или на русской.
Так.
Пацаны сидят на передовой, убивают
То давай,
То
сепаратистов,
давай їдь в
давай, давай
убивают
Крим.
їдь в Крим.
сепаратистов, а ты сидишь в Польше и
Я, я
Я,
пиздишь,
тебе почув.
я тебе
чому не державною?
Я тебе почув. Я тебе почув.
А чому не державною?
я тебе почув.
А чому?
Я тебе почув. Почув
Я,
Я тебе почув.
тебе.
я вільний чоловік, я можу розмовляти українською мовою і руською.
Почув. Так, я тебе почув. Почув.
Так, я тебе почув, почув.
Тепер все
Почему?
Тепер все те,
те, що ти мені сказав,
Да.
що ти мені сказав, їдь в окуповану частину України і це скажи.
їдь в окуповану частину України і це скажи.
Я оттуда, я видел оккупованную, я видел войну, я видел мертвых людей. Тебе интересно? Хочешь, я тебе от до до я расскажу?
І це, і ти їм сказав, окупантам, таке сказав, що ти мені говорив?
Це, і ти їм сказав окупантам, таке сказав, що ти мені говорив?
Что, что, что я сказал?
Що неважливо, якою мовою.
Що неважливо, якою мовою.
Да. пф. На
Ти говорив це
Ти
блокпосте я
окупантам?
говорив це окупантам?
разговаривал, на блокпосте с ним разговаривал, как я хотел. С тобой разговариваю, как я с тобой
Ти, говор...
Ти говор...
хотел.
ти говорив?
Вот и все.
Ти говорив?
Навіщо ти мене обманюєш?
Да.
Навіщо ти мене обманюєш?
Чому я тебе обманюю?
Бо я бачу, як твої
Як тебе обманюю?
Бо я бачу, як твої оченятка бігають.
оченятка бігають.
Бігають?
Так.
Так.
Я не
Ну,
Я не бачив, я живу за кордоном не один день і не один рік.
бачив, я живу за кордоном не один день і не один рік.
ну.
Я не бачив, щоб німець чи француз так палко захищав мовою чужої країни.
Я не бачив, щоб німець чи француз так палко захищав мову чужої країни.
Смотри, а ти до війни якою мовою розмовляв?
Я українець.
Я українець.
Мене не,
Ні, ну ти понятно, що ти
Мене, я
я не міг розмовляти
дуже хорошо, що ти українець.
не міг розмовляти іншою
іншою мовою.
Ну до війни, до двадцять другого, чи- до двадцять
мовою.
Я
другого року, яку,
Я українець.
українець.
якою ти мовою розмовляв?
Ти мене не чуєш?
Ти мене не чуєш?
Дай мені, дай мені ответ. От ти, ти, ти українець, так? Ти народився в Україні. Ти громадян
Так.
Так.
України. Так?
Ні, я українець.
Ні, я українець.
Я не тільки громадянин.
А у тебе немає громадянства України.
Я не тільки громадянин.
Ну, у тебе є паспорт український паспорт, у тебе є?
У мене є паспорт український, в мене є все, всі
У мене є паспорт український, в мене є
Добре.
документи.
все, всі документи.
Ти, ти до війни, ти до війни українською мовою розмовляв чи руською?
А як ти думаєш, якою українець мовою розмовляє?
А як ти думаєш, якою українець мовою розмовляє?
Ну, слушай, много украинцев переобулось. В четырнадцатом году, когда бомбили Донбасс и Луганск, всем было все равно. Когда умирали люди на Донбассе, а когда началась двадцать друга масштабна війна, всі такі: "Ох, Україна, ми розмовляємо українською мовою". Ну, у тебе ти як розмовляв? Розкажи мені.
Українською. Українською.
Українською?
Українською.
Можеш зайти на мій канал Зелена Вата,
Можеш зайти на мій канал Зелена Вата,
Добре.
який був створений ще до війни.
який був створений ще до війни.
І я все це говорив.
Добре.
І я все це говорив.
Ага.
І далі говорю, де б я не знаходився.
І далі говорю, де б я не знаходився, що
Що Україна є українська.
Ну, смотри.
Україна є українська.
Я так тоже считаю, что Украина є українська.
Я не чую, що ти так рахуєш.
Я не чую, що ти так рахуєш.
Чему?
Я чую, що ти несеш
Я патриот, я, я
Я чую, що ти
русский мир.
кохаю свою страну.
несеш русский мир.
Я националист.
Ти русский мир.
Я хочу, чтобы Украина была не...
Ти русский мир.
Чего?
Ти є русский мир.
Ти є русский мир.
Я не русский мир, я националист, я люблю
Ти, ти
Ти,
свою страну.
чуй, ти русский мир.
ти чуєш, ти русский мир.
Ти несеш
Что такое
Ти
русский мир.
русский мир для тебя?
несеш русский мир.
Что для тебя такое русский мир?
Ти розділюєш Україну.
Ти розділюєш Україну.
Ты видел своими глазами войну? Видел? Ну ты видел?
Бачиш?
Ты знаешь, что такое русский мир?
Бачиш.
И что такое мир вообще?
Ти русский мир. Я
Ти
Ты знаешь?
спілкуюся
русский мир. Я
Я
з русским миром
спілкуюся
не русский мир.
зараз.
з русским миром.
Если я до тебе русский мир, это твое мнение. Очень много українців розмовляє українською мовою. Дуже багато,
Вони несуть цей русский мир.
Вони несуть цей русский.
дуже багато розмовляє руською мовою. І ніхто їх не засуджує.
Вони цей русский мир
Це
Вони цей русский
несуть.
їхній вибір.
Вони є русский мир.
мир несуть. Вони є русский мир.
Це не русский мир. Русский мир — це окупанти, які
Так, русский мир
Так,
прийшли на нашу
це є
русский мир це є
землю.
мова російська,
Давай.
мова російська,
Давай, говори.
культура російська,
культура російська,
Ага.
насильство.
насильство.
Ага.
Це все русский мир.
Це все русский мир.
Це русский мир, да?
Так. І ти є русский, яка?
Так. І ти є русский
І
Ти є
мир.
я є русский
русский мир.
Ти є русский мир.
мир, да?
Ти носій руського міру.
Ти носій руського міра.
М. А ты сам себе такой в
А, а я...
А я...
голове смыслил?
Що?
Или как?
Що?
Вот у меня вопрос. Ты мне говоришь, что я русский мир, да? Ну, как-то дай мне
Так, я
Так,
аргументы.
чую от.
я чую от.
То, что я, раз... То, что я розмовляю русским языком, це
Так, так,
Так.
ничего не дає, что я русский мир.
так, так, ти його несеш.
Так, ти його несеш.
Ти його
Я его несу, да?
Ти його розповсюджуєш.
розповсюджуєш. Ти його, ми зараз в онлайні, на тебе люди дивляться, ти його
Ти його... Ми зараз в онлайні, на тебе люди дивляться, ти його
Будь ласка, хай смотрят.
розповсюджуєш.
розповсюджуєш.
Фуф.
Хм, прикинь, як це.
Я, э, я всю жизнь, э, я всю жизнь разговаривал с суржиком, я
Прикинь, як ти.
Так, так.
буду разговаривать с суржиком.
Так, так.
Ти знаєш, що таке суржик?
Ти знаєш, що таке суржик?
Так, це русский и, и-
Це ізнасилована українська мова.
Ізнасилована українська мова.
Ну, скажи это артистам, футболистам.
Так.
Чому ти это їм не говориш?
Так, так.
Чому ти їм це не
Я всім говорю це,
Я всім говорю,
говориш?
не тільки тобі.
не тільки тобі.
Всім говориш. То, що ти вважаєш себе патріотом і сидиш где-то за Україною, я дуже много знаю хлопців, які приїхали з, з границі, вони до війни були за границею, приїхали в Україну воювати за Україну, за її независимость. И они себя, я считаю патриотами. А то, что ты сидишь в Польше и говоришь, какой я українець, я розмовляю українською мовою, ты не патриот. И, ну, вот просто что тебе доказано. Я видел своему, я своими глазами видел, что такое русский мир, я с Херсонской области.
Добре,
Добре,
Я своими глазами
завершуємо це, я зрозумів.
завершуємо це, я зрозумів.
видел, что такое война. Я,
Ти хочеш
Ти хочеш
я уверен, что...
Україну, але з російським гімном, так?
Україну, але з російським гімном, так?
Чому я хочу з російським говном? Як, як до тебе таке?
Ну, щоб, типа, там російська музика звучала.
Ну, щоб, типа, там російська музика звучала.
Хочеш це?
Хочеш це?
Я слушаю такого военного, можешь
Добре, зрозумів, хочеш.
Добре, зрозумів,
послушать, смотри. Я,
Я хочу, щоб
хочеш.
стоп, стоп, давай
далі
Я хочу,
тебе,
розмовляли
щоб далі
давай ты не
російською.
розмовляли російською.
будешь меня перебивать, давай ты
Бо я закінчую, далі мені не
Бо я закінчую, далі
послушай, вот сейчас,
цікаво.
мені не цікаво.
э, нет, я говорю, вот такой есть музычка, называется «Прилет», как команда поет. Военные, которые служат за Украину, они размовляют, поют, поют они русской, и что, что ты их будешь,
Ну, ну і все.
Ну, ну і все.
и что?
І що вони тоді
Они воюют за
І що вони тоді
захищають?
Украину, у них товарищ умер, у них товарищ
захищають?
Ну,
умер за Украину,
Ну, добре,
добре, все добре.
и что?
Ну.
все добре.
Они поют на украинской.
Який тоді сенс
Ты сидишь...
Який тоді сенс битися?
битися?
Сенс битися?
Якщо вони
Якщо
Но чому ти...
російське далі
вони російське далі розповсюджують?
Смотри, если ты боишься, если ты боишься сражаться за Украину, приедь в Украину, стань учителем, учителем, извиняюсь. Э, Просто стань учителем української
Ти зайди
Ти
мови,
до... Я тобі зараз
зайди,
передавай
скажу одне.
я тобі зараз скажу одне.
українську мову. Чому ти сидиш в
Зайди до окопів
Зайди до
інтернеті, кому-то...
пацанів
окопів пацанів
Угу.
і скажи
Угу.
і скажи їм те все, що ти мені говориш.
їм те все, що ти мені говориш. Нах...
Я дуже знаю хлопців много,
Какая
Яка
які...
разница? Оце все їм говори.
разниця, оце все їм говори.
Я їм...
Все, що ти мені сказав.
я, я тобі хочу сказати, я
Все, що ти мені сказав.
Вони тебе просто,
буду йти служити.
Вони тебе просто, розумієш, порвуть на німецький хрест.
розумієш, порвуть на німецький хрест.
Порвуть на німецький хрест. А що таке німецький,
Так, за те, що ти
Так,
німецький хрест? Ти знаєш, що
захищаєш.
за те, що ти захищаєш російську.
таке німецький хрест? Я не защищаю российскую, я тебе просто говорю, мне без
Ти несеш, ти не
Ти
різниці.
тільки захищаєш, ти його ще й несеш.
несеш, ти не тільки захищаєш, ти його ще й несеш.
Як я це несу?
В мас.
Ну, ну як?
В маси.
Ну от, ти далі
Ну
Я тебе сказ...
от,
от, ти далі от розповсюджує.
я тебе сказал, что я там за Россию, я то поддерживаю
ти
Ти
Россию.
Росія, ти є руський мір.
Росія, ти
Я,
Ти.
є русский мир, ти,
Так, ти.
я осуждаю Россию, и я видел, что
так, ти.
Ти.
такое Россия.
Я так бачу, що ти так
Ти, я так бачу, що ти так
Если, если я бы
осуджуєш, аж
осуджуєш, аж
хотел Россию,
вчепився за все Росію.
вчепився за все російське.
я бы не выехал из оккупированной части Херсона. Я живу в Украину, я
Так, все добре.
Так, все добре, все.
кохаю Украину.
Це карасик.
У меня товарищ умер.
Це Карасик.
У меня товарищ умер.
Ти
Он
Ти
записаний на мій канал.
разговаривал. У меня...
записаний на мій канал.
Тебе хочешь, я тебе... э, У меня есть товарищ, я тебе могу... э, Дай свой контакт, я тебе отправлю табличку. В Куп'янському нар- направлении азовець умер. Він розмовляв всю жизнь з Мелітополя, розмовляв всю жизнь русской. За що він умер?
Це, це не
За те, що ти
Це,
його не
сидів в Польщі?
це не його не виправдовує.
виправдовує.
Не пер... Я не себе не виправдовую, я виправдовую тих воєнних, які розмовляють Руською мовою, їм
Все. Це
Це,
без
їхня
це
разниці.
справа, ти зараз не воєнний.
їхня справа, ти зараз не воєнний.
І це моя справа, що я розмовляю українською мовою чи руською. У мене є вибір, так само, як у тебе.
Так, правильно.
Так, правильно.
Україна
Україна
Це є Україна.
з Ро- і Росія разом.
і Росія разом, так?
Ні.
Є-
Чому?
Є.
Я наці... Ти знаєш, що таке націоналіст? Патріот своєї с- держави.
Як то?
Як то?
Єдина країна, єдина страна?
Єдина країна, єдина страна?
Єдина країна.
А єдина страна вже ні?
А єдина страна вже?
Я могу сказать единая страна. В чем? Какая разница?
Правильно.
Правильно.
Ти ще раз підтвердив, що ти за Україну і за Росію.
Ще раз підтвердив, що ти за Україну і за Росію.
Браття, так?
Я не за Россию.
Братія, так?
<laughs>
Я осуждаю Россию.
Добре, все зрозуміло. Ти будеш на
Добре, все зрозуміло.
Я
Ти будеш
моєму каналі.
заявляю, що
на моєму каналі.
Як твій канал
Україна це є
Як твій канал
назвати? Як
независима держава. Є
назвати?
твій відео назвати?
Як твій відео назвати?
конституція, документики, що це
Мир,
Мир,
независима держава.
мир, дружба,
Да?
мир, дружба, жвачка, так?
жвачка, так?
Ні, я, я за вступ в НАТО, в Європу, в Є С.
Все.
Все.
Коли якогось там вб'ють, ти виставиш свою колоночку,
Коли якогось там вб'ють, ти виставиш свою колоночку,
Ага.
включиш російську пісню таку класну, патріотичну.
включиш російську пісню таку класну,
Я включу українську мову.
Я
патріотичну.
Про-
Я русский!
русский!
Вот кричи, что ты русский.
Цоя включиш, Газманова включиш, все російське.
Цоя включиш, Газманова включиш, все російське.
Включай. Я такую музыку даже не
І будеш кричати на
Будеш кричати на
слушаю.
російській мові ми
Мне такая музыка не
російській мові "ми
браття.
интересна.
браття".
Есть такая группа рок, знаешь, там
Давай,
Все, давай, давай.
Молот, они рок поют, тоже за Украину.
да, все.
Да, все.
Люди из России приехали в Украину,
До побачення.
До побачення.
поддерживают Украину.
Мир, дружба, жвачка.
И что?
Слава Україні.
Мир, дружба, жвачка. Слава Україні.
Вот приедешь в Украину, приедешь в Украину, тогда будешь говорить, можно чи мені розмовляти російською, чи ні. А это мой выбор, и я сам его делаю.
Добре, москалик, давай, до
Ну ты сидишь, ты такой
Добре,
побачення.
патриот, почему, чё ты не воюешь?
москалик, давай, до побачення.
Сколько тебе років?
Все, до побачення.
Чё ты не воюешь?
О, гарного ми сьогодні.